Ви мене попередьте, колеги. Добре, коли ми там розпочнемо? Щоб для мене це не було приємною несподіванкою. А, і так, мені мої колеги підказують, що ми вже в прямому ефірі, тому хочу привітати всіх на YouTube-каналі Віст. Е, так, мене також вже висвітлило, що ми в прямому ефірі. Будь ласка, якщо у вас є змога, напишіть, як ви нас чуєте, як ви нас бачите, чи все добре на ваших гаджетах, на яких ви нас дивитесь. Е, я час від часу буду читати і дивитись чат. Нагадаю, що сьогодні у нас заплановано два прямих ефіри, це буде два розіграші. І зараз перший з них. А, нагадаю, що він при, приурочений е, нашому інтернет-магазину, і учасники будуть всі ті, хто зробив покупку протягом місяця липня а, на, від трьохсот гривень і більше. Тобто ми видавали всім учасникам їхній порядковий номер, їхній персональний код, і серед них будемо розігрувати сьогоднішні наші подарунки. А, наш розіграш називається «Велика сімка». Називається він так тому, що нашому інтернет-магазину Vist Market виповнилось вже сім років. Е, так, бачу, що все добре, все добре, супер. Е, дякую вам за те, що дивитесь наш. Е, нашому інтернет-магазину виповнилось сім років, і за рахунок цього ми вирішили так е, подякувати всім тим, для кого ми працюємо. Без вас цього б точно не було, і вирішили саме серед вас розіграти наші подарунки. Також нагадаю, що всі учасники, які сьогодні беруть участь у розіграші, які мають персональний код, у вас вже є невеличка така скидка в десять відсотків на неакційний товар, і ви можете на протязі серпня її реалізувати, купивши неакційний товар зі знижкою десять відсотків. Ну що, зараз давайте будемо переходити до самого розіграшу. Нагадаю, ті, хто дивляться нас на YouTube-каналі, до речі, підписуйтесь також на наш YouTube, тому що у нас там часто також проходять розіграші, і ви можете ще там приймати участь та вигравати. Ми завжди проводимо програму розіграш через програму Random точка org. Заздалегідь ми вже підготували список. Якщо можна, прошу вивести їх на екран. У нас, у нас є Excel-список, це наші всі учасники, які беруть участь в сьогоднішньому розіграші. Нагадаю, у нас буде сім переможців, переможців будемо вибирати за допомогою програми Random точка org. Тобто для цього нам потрібно тут вписати число шістдесят шість, тому що саме така кількість учасників у нас в цьому місяці буде приймати участь. І будемо генерувати випадкове число для того, щоб вибрати наших переможців. Ну що, для початку давайте розпочнемо з портативного зарядного пристрою Powerbank від торгової марки Warhot на десять тисяч міліампер. І заодно протестуємо, подивимось, хто стане його володарем у нас сьогодні. Ну що, давайте будемо генерува-, генерувати випадкове число, випадковий номер. І перше, що ми бачимо, згенерувалось число сорок три.
І ми шукаємо, ми шукаємо тих, в кого сорок третій номер. Це... А ну, одну хвилинку, якісь е, труднощі. Е, зараз я запитаю своїх колег.
Не показывает экран.
Е, ну, ось в мене в трансляції є екран. Напишіть, будь ласка, чи видно вам, чи показує у вас екран, хто, хто переможе, хто не пере... виграв. Чи видно вам е, число сорок три, і під ним захована е, Чудінович Лілія з порядковим номером десять сорок три. Сподіваюсь, я правильно все е, прочитав і ніде, ніде не помилився. Зараз, сподіваюсь, ми вирішимо цю трудність, яка була у нас. Ага. А, взагалі, так, екран потух. А, зараз буквально хвилинку. А, це такі, а, систем... це збій такий, який ми зараз постараємось з вами разом його прибрати. Напишіть, будь ласка, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все добре видно, чи все добре. Мені підказують, що вже все класно працює. Так, ну що, ми зупинились на номеру сорок три, і саме під цим номером захований наш переможець, переможець портативного зарядного пристрою, це Чудинович Лілія. Ми вас вітаємо. Всі переможці ви можете нам написати в будь-який соціальний месенджер, коли вам буде зручно, або можете почекати, і ми з вами самі зв'яжемось для того, щоб дізнатися, куди ми будемо відправляти ваші вже подарунки. Так, записали. Перший подарунок – портативний зарядний пристрій Чудінович Лілія десять сорок три з порядковим номером. Давайте перейдемо до другого подарунку. Оприскувач пневматичний від торгової марки Verano. Зараз, я думаю, дуже актуальний подаруночок, тому і завжди він вам буде в господарстві потрібен. Тому давайте згенеруємо наступне випадкове число і, і виявимо переможця. Це число в нас двадцять вісім. Дмитро Лобода, десять двадцять вісім, його порядковий номер. Дмитро, ми вас вітаємо. Ви можете, як я вже і казав, написати нам в будь-який соціальний месенджер, або ми е, напишемо вам і зв'яжемось, як ми діставимо цей подарунок до вас. Два подарунки вже розіграні. Давайте третій. Давайте вже закінчимо з торговою маркою Верано. І ось такі ножниці садові. Давайте будемо розігрувати і виберемо наступного переможця. Е, Наступного переможця і побачимо, І побачимо, хто хто виграє. Віктор Фрей, я, ми працюємо зараз над тим, щоб провести інтернет туди. Ось, генеруємо випадкове, випадкове число, номер дев'ять. Давайте подивимось, хто у нас захований під номером дев'ять. Все дуже лаконічно. Ігор під номером дев'ять з кодом десять нуль нуль дев'ять. Ігор, ми вас вітаємо, ці ножниці їдуть до вас. Напишіть нам або ми напишемо вам, щоб дізнатися, куди відправити ці ножниці. Ну що, давайте перейдемо до торгової марки Berg. І на початку розіграємо ось таку ось пилку з тефлоновим покриттям. Також дуже класний подарунок і завжди він буде вам в нагоді. Також генеруємо випадкове число і шукаємо наступного переможця. Номер один. Це у нас Карина Мизик з порядковим номером десять нуль нуль один. Сьогодні ви перша, ми вас вітаємо, ви виграли пилку з тефлоновим покриттям від торгової марки Berg. Також зв'яжіться з нами. Ну що, переходимо до набіру для викруток. Ось такий також від компанії Berg, п'ять викруток. Ми старались підібрати подарунки, які будуть е, завжди вам е, в змозі, завжди будуть вам допомагати. Ну що, давайте згенеруємо і дізнаємось, хто виграє е, набір викруток. Це номер п'ятнадцятий. Номер п'ятнадцятий Волін Олександр, порядковий номер його десять п'ятнадцять. Олександр, ми вас вітаємо. Набір викруток від торгової марки Berg. От п'ять штучок. Тут у нас є різні вони, вам підійдуть для багатьох задач ваших. Відправляються саме до вас. І насолоджуйтесь нашим продуктом. Сподіваюсь, ви і надалі будете е, продовжуватись насолоджуватись нашим продуктом. Також переможці, у вас також є сертифікат на десять відсотків. Ви також можете е, протягом всього місяця серпня зробити покупку на десять відсотків е, знижки на неакційний товар. Нагадаю, це важливо. Ну і давайте перейдемо до такого класного призу. На жаль, я не буду піднімати, щоб всю конструкцію нашу не рушити, але він лежить по праву руку від мене. Це стілець розкладний від торгової марки Sunday. Дуже багато у нас там продукції для такого літнього відпочинку, для туризму. Тому також заходьте на наш сайт і вибирайте продукцію, яка цікава вам. Давайте згенеруємо випадкове число. Номер чотири. Віктор Бабій з порядковим номером десять нуль нуль чотири. Ми вас вітаємо. Це крісло відправляється до вас, щоб вам було комфортно, зручно та, та просто добре. Якщо є переможці якісь, можете прямо в чаті писати. Якщо нас дивиться хтось з переможців, ми за вас чесно порадіємо. А на зараз Віктор Бабій з порядковим номером десять нуль нуль чотири виграє крісло від торгової марки Sunday. Ми вас на цьому вітаємо.
Ну і давайте останній подарунок. Електроінструмент від торгової марки Ворху, та саме дриль шуруповерт мережевий тридцять чотири нуль одинадцять. Нещодавно наша новинка. Е, також заходьте, цікавтесь, купляйте. Е, давайте згенеруємо код і е, також подивимось, хто забере у нас сьогодні цей подарунок. Генеруємо код номер двадцять шість. Євгенія, також просто Євгенія. десять двадцять шість її порядковий номер. Євгенія, я вас вітаю. Сьогодні саме цей дриль шуруповерт мережевий відправляється до вас. Думаю, вам є, можливо, кому його подарувати, або, можливо, собі будете використовувати її, і буде вам наша дриль шуруповерт допомагати в цьому. Е, ну що, на цьому все. Дуже дякую всім, хто нас дивився. Нагадаю, ще у нас запланована на сьогодні одна е, пряма трансляція, е, яка буде присвячена всім тим, хто підписується на наш YouTube канал, хто залишає коментарі. Тому якщо ви це не зробили, швиденько, у вас ще залишилось зовсім трошки часу, оскільки пряма трансляція розпочнеться в три години за київським часом. Е, Ну що, на сьогодні це все. Всім дякую, що вибираєте наш інтернет-магазин Vist.market. Ми працюємо саме для вас. На цьому все. Всім